Вітаю всіх, мої дорогенькі! Тема розкладу у нас сьогодні така. Подумай про свою ситуацію і отримай підказку Всесвіту. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Вибирайте один із шести варіантів, задумайте свою ситуацію і отримайте по ній підказку від вищих сил, від Всесвіту. Варіант номер один. Четвірка жезлів. Е- Збирай урожай. Збирай урожай. Це е- колективний труд, це результат колективного труда, як мінімум двох людей. Да? Е, і результат цей, можливо, тобі здається найкращим і найлучшим, але карти говорять, це проміжуточний варіант. Це проміжуточний варіант. І тому, збираючи урожай, звичайно, пам'ятай про те, що те, чого ти або ви досягли, це всього лиш проміжуточний варіант. І зараз здається, що все дуже круто і прекрасно, але через деякий час ти зрозумієш, що це все не так. Що свадібний торт був фальшивим, да? Наряди невесты і жениха, я образно, естественно, да, були фальшиві, і в полночь е, ти превратишся в золушку. Так що, е, збираючи урожай колективної праці, чи це в роботі, чи в бізнесі, чи в коханні, е, пам'ятай про це. Варіант номер два. Натовп. Е, навколо тебе багато людей, але ти, по суті, одинока або одинокий. Да? Немає людей, які б тобі, скажімо так, освіщали дорогу, согрівали. І постарайся не слитися з толпою, не слитися з толпою і не робити, як усі. Не робить, як усі. Не біжи за толпою, на толпою, навіть якщо це будуть робити твої найближчі люди, твої друзі, твої якісь близькі і родичі. Да? Е, постарайся не піддатися цьому колективному безумію, яке найближчий час тебе очікує. Підказка для третього варіанту. Четвірка мечів. Четвірочка мечів говорить про те, що м, більше всього на даному етапі життя ти думаєш, що ти взяла передишку. Ти думаєш, що ти взяла передишку, да? Все сповільнилося, я відпочиваю, я займаюся там своїм здоров'ям, я медитую, а насправді якась велика частина е, умирає в тобі. Чогось старого, вже непотрібного, чогось того, що вже більше ніколи до тебе не повернеться. І після цієї передишки ти е, будеш е, совершенно іншою.
Так, варіант номер п'ять, чотири. чотири. Туз мечів. Е, Туз мечів в цій колоді нам говорить про те, що та ідея, той проект чи ті думки, які в тебе є на зараз в голові, вони все-таки повинні увінчатися успіхом. Але для цього повинні скластись, скластися всі пазліки в твоїй голові. І тому, починаючи втілювати щось в своєму житті нове, да, продумай всі ходи наперед. Не тільки один хід побідоносний, а всі ходи наперед, щоб всі твої пазліки в голові і потім в житті склалися. Туз жезлів, п'ятий варіант. Е, Ну, тобі дуже важливо, щоб е, ти чимось загорівся чи загорілася, да? Щоб щось тебе вело, якась ідея, якийсь, ем, скажімо так, такий поштовх, запал тебе вів по життю. Для тебе це зараз дуже важливо. Чи буде все удачно? Ні, будуть і неудачі, але тобі зараз важливо чимсь горіти. І шостий варіант. Двійка мечів. Двійка мечів у нас така. Е, ти хочеш зробити ход конем, да? Але не знаєш, як його зробити. І найближчий час, найближчий час, і не узнаєш, тому що ти не бачиш всієї картини. В тебе зав'язані очі, тебе або дурять, або ти сама не хочеш бачити всієї картини. І поки очі ти собі не розв'яжеш, поки вірного ходу ти не зробиш. Да? Надо розв'язати собі глазки і побачити всю об'ємлющу картину, яка происходить зараз в твоєму житті. І тільки тоді ти можеш прийняти правильне рішення, який ход конем тобі зробити. Такі у нас поради дали вищі сили. Буду рада, що вони комусь пригодилися.